Хмельничанка Галина Слісарчук разом з чоловіком уже кілька років сортують сміття. Останнім часом назбиралось чимало бляшанок з-під консервів. Жінка їх не викинула, а принесла до офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький».
Багато бачила в інтернеті, як по інших містах роблять окопні свічки, що для цього потрібно. Мала матеріали, бо вдома завжди зазвичай якісь залишки свічок, якісь консерви вживаються. Але пересилати поштою кудись, це не дуже вигідно, і я чекала, може, колись в Хмельницькому буде. Потім почула оголошення, що там підбирала більше, думаю, я йду в цьому напрямку. Занесу, хай воно буде. І мені вдома чистенько і допомагає суспільству, то чому би не скористатися такою можливістю.
Із цих матеріалів охочі хмельничани спільно з місцевими активістами виготовляють окопні свічки на передову. За дві зустрічі таких зробили вже більше 300.
Вона комфортна і універсальна тим, що все заливається парафіном або воском, відповідно, туди не попадає волога, її можна легко переносити, її можна майже будь-де запалити, якщо в неї достатньо велика, в залежності від площі, чим більша банка, чим більша площа, тим довше вона горить. До прикладу, найменша свічка там з-під котячого корму, вона горить там близько 1,5 години. Якщо ця свічка більше, вона буде горіти там до 3 годин. Відповідно, її можна загасити, потім підпалити, маленький вітер їй не завадить, тобто вона продовжує горіти, давати тепло, нагрівати воду, їжу.
Щоб виготовити таку свічку, необхідно мати віск або парафін, картон та використану бляшанку будь-якого розміру.
Гофрокартон, яка нарізається довжиною по висоті банки, скручується, запихається в саму банку і, власне, заливається вже парафіном розпеченим або воском. І ми отримаємо готову свічку.
Аби зібрати матеріали для окопних свічок, у Хмельницькому встановили 10 контейнерів.
Ми не беремо там величезні якісь бляшанки з-під кави, в основному це стандартні такі від котячого корму, від риби консервованої або, як, наприклад, кукурудза чи горошок. В основному вони повинні бути чисті і сухі. 10 локацій – це, наприклад, наш екобус, гуфі-центр, це різні управляючі муніципальні компанії, деякі школи, також на спецкомунтранс ми збираємо. Ну, і якщо можна принести нам, звичайно, в офіс, ми теж це заберемо.
Організатори розповідають, акція безстрокова. Працівники офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» разом із охочими виготовляють окопні свічки щовихідних у Центрі управління відходами, що на проспекті Миру, поблизу полігону. Олександр Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.